Це велика-велика біда тоді, коли людина не розуміє власної гріховності. Тоді вона, вона по суті, не має, не відчуває своєї потреби в Спасителі. Як людині зрозуміти все ж таки свою гріховність? Їй потрібно, друзі, наступне, їй потрібно зрозуміти святість Бога, те, хто є Бог. Друзі, Божа святість – це Його е, відділення від творіння по причині Його абсолютної досконалості у всіх сферах. Бог абсолютно досконалий у всьому. Жодної недосконалості, жодної вади, жодного гріха, жодної нечистоти. Якщо навіть один гріх людина вчинила, один гріх, вона не може бути разом з Богом, тому що Бог святий. А ми, якщо ми будемо чесні, будемо дивитися на те, що говорить Ісус Христос про наше серце, то ми реально кожен день згрішаємо дуже багато разів. І саме, друзі, оцей погляд на святого Бога і, відповідно, на Його святий закон приводить нас до того, що ми розуміємо, ми дуже багато згрішаємо, якщо ми чесні перед, перед собою, перед Богом, і ми бачимо свою гріховність і, відповідно, бачимо свою потребу в Спасителі.